Раніше вони боронили Україну на полі бою, а нині створюють безпечне середовище вже у цивільному житті, зокрема і у навчальних закладах. Управління поліції охорони в Чернівецькій області працевлаштовує ветеранів, аби допомогти комфортно адаптуватися до нових реалій. Адже це робота близька до військової служби, яка дає можливість застосувати свої знання і навички. Детальніше про вакансії далі у сюжеті. Вони пройшли пекло бойових дій, а тепер мають знову навчитися жити не в оточенні ворогів, а вдома зі своїми рідними. Саме тому допомогти ветеранам адаптуватися до цивільного життя – надзвичайно важлива місія і держави, і кожного українця зокрема. Велику увагу приділяє цьому питанню і управління поліції охорони в Чернівецькій області.
Охоронна діяльність більш близька до військової служби, зрозуміліше їм і легше адаптуватися до мирного життя. Ну, ми розуміємо, що людина, яка залишається на самоті, їй дуже важко адаптуватися після побаченого на фронті. Відповідно, коли людина є в колективі, великому колективі, дружному колективі, вона легше переносить ті всі негаразди з ментальним здоров'ям.
Наразі в управлінні поліції охорони в Чернівецькій області працює 16 учасників бойових дій. Троє з них – особи з інвалідністю внаслідок війни. Вони забезпечують охорону навчальних закладів. Окрім того, проводиться активна робота над тим, аби залучити на відкриті вакансії якомога більше ветеранів, що є одним із пріоритетів. Для цього управління співпрацює з центром зайнятості, аби поширити інформацію про можливість працевлаштування для учасників бойових дій. Наразі у структурі відкрито більше 20 вакансій.
У нас вакансії представлені такими посадами, як охоронники, водії автотранспортних засобів. Зрозуміло, що в подальшому ми можемо і приймати людей на посади поліцейських, але на сьогоднішній день це охоронники і водії нарядів реагування. Охоронники у нас несуть службу в позмінному режимі або в денному режимі. Ви знаєте, що ми охороняємо всі навчальні заклади міста Чернівці і частково області, тому ветерани війни можуть працювати саме на цих посадах.
Як зазначає Альона Чебан, працюючи в підрозділі поліції охорони, ветерани можуть застосовувати свої знання та навички, набуті під час військової служби, та комфортно адаптуватися до роботи в колективі. Своєю чергою умови працевлаштування загальноприйняті.
Ми даємо перелік документів, людина збирає ті документи, які необхідні, так само проходить медичний огляд, Довідка про відсутність судимості, яка робиться зараз через Дію абсолютно безкоштовно. Тобто мінімальний пакет документів, і ми вже далі людину працевлаштовуємо, і вона може виконувати свої функції. Коротенький проводимо інструктаж, невелике навчання, там кілька днів стажування, і людина може приступати до роботи.
Роман Прекуб з початку широкомасштабного вторгнення захищав Україну від російських окупантів, перебуваючи у самому пеклі воєнних дій. Бахмутський напрямок, Слов'янськ, Часів Яр – і це лише частина надгарячих точок, крізь які простягнувся бойовий шлях воїна. Втім, через важке поранення військовий був змушений звільнитися з лав ЗСУ. А далі рік реабілітації та адаптація до цивільного життя. Наразі вже упродовж місяця ветеран працює фізичним охоронцем, працівником управління поліції охорони в Чернівецькій області у міській гімназії номер 14.
Специфіка цієї роботи є надати дітям безпечне, ну, як вам пояснити, безпечний навчальний процес. От, наприклад, щоб дітки розуміли, що вони знаходяться в безпеці, але не при тиску. Щоб ось зробити такий рівень, щоб вони відчували себе тут як вдома, щоб бавили, щоб там, але, ну, бо є я, є Ігор Олександрович також, і от ми стараємося так тримати дружні відносини. Обхід території, дуже звертаю увагу на перший поверх, тому що вікна мають бути відкриті в такому положенні, верхньому. Обхід території на наявність якихось підозрілих предметів, всяке може бути, тим паче у наш час.
Якості, характер, він надзвичайно відкрита, щира людина.
Директорка освітнього закладу Ксенія Петрищук каже, незважаючи на відносно невеликий термін роботи, Роман Прекуб вже зарекомендував себе як професіонал високого рівня.
Надзвичайно задоволені його роботою, так як вбачаємо, що його минулий досвід у якості військового дуже відображається зараз на його професійних якостях. Він надзвичайно відповідально ставиться до своєї роботи, знайшов спільну мову з учнями, дуже прискіпливий до тих, хто до нас приходить з дорослих, завжди проводить перевірку по його посадовим інструкціям. Маємо зараз на базі школи встановлену рамку з металошукачем і дуже цьому задоволені.
Дізнатися більше про працевлаштування в поліції охорони можна, зателефонувавши за номерами, які бачите на екрані. Тетяна Дубіцька, Аліна Рябко. Теми дня ТВА.